Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Дорогі мої підписнички, також просто глядачі. От прийшли ми сьогодні знову до лісу. Сьогодні у нас двадцять шосте липня, субота. Сьогодні ми прийшли зранку. І от такий попадається нам гарний грибочок. О, ось така краса, друзі. Зразу нам попадається. Не знати, що буде далі, але начало є. От і другий грибочок неподалік від того. Теж такий красивий грибок. О. Ось і третій грибочок, друзі. Вже старший грибочок ось такий. От і п'ятий грибочок наш. Теж вже старший такий. От. Там іще один бачу. Менше чуть-чуть. Ось такий. Ось двох таких, друзі, зірвав. І тут ще два. І не два, ого. Там все краса. Тут один такий. От. Грибок. І от така троня. Красива. Бачите? Опа. Раз. Два. Опа. Три. Ось таких чудових чотири грибочка. Ось ще один є так. Лише п'ятий. Дивіться. Так. Такий гарний. О! Намальований.
Вже старший досить. Ось наступний наш, друзі, грибочок. От на цьому наступному красивому грибочкові. Ой, як виїла його. Ми і будемо закінчити на сьогодні. Хіба ще щось буде, та засніму. А вам, друзі, гарних знахідочок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. От скільки грибочків ми підзбирали. Рюкзачок практично повний. Так що, так, друзі. Всім дякую. Гарного всім дня. Підписуйтесь на канал. Ставте лайк. І всім до побачення. Ось такі два красені ще ми, друзі, знаходимо. Один. Ось другий. Ось такі красиві грибочки, друзі. На всяке царство, друзі, грибів мушу для вас засняти. Дивіться. Один. Опа, дивіться. Другий. Дивіться, далі якраз. Третій. Четвертий. І п'ятий. Ось такі п'ять грибочків, друзі. Красиві.